Отже, як часто потрібно доставляти результати в проєкті? Управління поставками – це про те, як часто і якими частинами ми передаємо результати замовнику. Це, власне, і називається каденцією постачання. Є декілька варіантів. Перший – це єдина поставка чи single delivery. Це коли весь результат надається лише в кінці проєкту. Як приклад, можна взяти будівництво моста. Замовник не отримує жодної користі, поки міст не буде повністю готовий. Далі це кілька поставок, або ж multiple deliveries. Тут ми передаємо результат частинами, які можуть бути послідовними чи незалежними одна від одної. Давайте глянемо, як це може бути, коли етапи послідовні. Візьмемо, наприклад, створення онлайн-курсу. Погодьтесь, спочатку ми знімаємо перший модуль, тестуємо його і лише потім додаємо наступні. Якщо говорити про незалежні етапи, то за приклад можна взяти оновлення системи безпеки в будівлі. Можна впроваджувати різні заходи, нові бейджі, камери, кодові замки в будь-якому порядку. Так само буде і з проєктом з перекладу книг різними мовами. Спочатку виходить англійська версія, потім українська, потім французька, і цей порядок може бути будь-яким насправді. Ну і останньою обговоримо безперервну доставку чи Continuous Delivery. Це коли нові функції чи оновлення з'являються в користувачів зразу після того, як вони готові. Прикладами можуть бути YouTube чи Netflix. Нові фічі оновлюються непомітно для користувачів, алгоритми рекомендацій чи зміни в дизайні впроваджуються без зупинок сервісу. Програмні рішення в банках. Оновлення мобільного застосунку може відбуватись зразу після тестування без жорсткого графіку релізів. Але варто врахувати, що безперервна доставка потребує автоматизації, стабільних команд і можливості швидко реагувати на зміни ринку.